Отець Петро Балог домініканець. Віра шукає розуміння. Церква Христова, екуменізм та інші релігії. Монотеїзм чи політеїзм. тридцять першого серпня дві тисячі шістнадцятого року на сайті catholic news крапка org крапка ю а з'явився переказ інтерв'ю з кардиналом Реймондом Берком. Ідеться, між іншим, про те, що кардинал висловив поважний сумнів у тому, що християни й мусульмани поклоняються тому самому Богу. На його думку, такий погляд закорінений у релігійному релятивізмі, а не у вченні церкви. Кардинал також зауважує, що декларація «Ностра Естате» – це не догматичний документ, та й однаково вона не говорить про те, що християни і мусульмани поклоняються одному Богові. Що сказати? Шановний кардинал навів один документ Другого Ватиканського собору, але забув про інший, якраз догматичний, а саме про Конституцію Lumen Gentium – «Світло народів». А в ній чорним по білому, але намір спасіння охоплює й тих, що визнають Творця, і серед них передусім мусульман, які, заявляючи, що сповідують Авраамову віру, разом з нами поклоняються єдиному, унікум, Богові милосердному, який судитиме людей в останню днину. Інший кардинал, Герхард Мюллер, колишній префект конгрегації віровчення, у книжці «Католицька догматика» «Католіке догматік» пише: «Віра Ізраїлю в Ягве, єдиного Бога і Творця всіх речей, унікальна в історії релігії. Історично й об'єктивно біблійно-юдейський монотеїзм тотожний із християнським і ісламським монотеїзмом. Власне, немає трьох монотеїстичних релігій, а тільки єдиний і первісний монотеїзм, який постав як реакція на самооб'явлення Боже і лише зазнав фізичного формування у трьох напрямках віри. Пізні отці церкви слушно вважали мусульман християнською сектою з аріанським нахилом. Їм і на думку не спадало, як кардиналові Берку, що мусульмани поклоняються іншому богу, бо тоді б ішлося, по суті, про політеїзм. Ба більше, у середньовіччі Тома Аквінський говорив про першого рушія, про найвище благо, про першопричину і додавав: а ми, християни, називаємо це Богом. Натомість кардинал Берк говорить: я не вірю, що ми поклоняємося тому самому Богу. Тоді як ми визнаємо політеїзм, тобто безбожжя?
Деякі прихильники думок кардинала цитують класичні тексти з Нового Завіту, які начебто підтримують його думку. «Істинно, істинно говорю вам, хто приймає того, кого я пошлю, той мене приймає, а хто мене приймає, приймає того, який послав мене». Євангеліє від Йоанна, тринадцятий розділ, двадцятий вірш. Або інакше. А Ісус їм: «Був би Бог ваш Отець, любили б ви мене, бо я вийшов від Бога і прийшов, не від себе самого прийшов, а Він послав мене. Чого ж не розумієте, що я кажу? Бо слова мого ви слухати неспроможні. Диявол вам батьком, тож ви волите за волею батька вашого чинити». Євангеліє від Йоанна, восьмий розділ, з сорок другого по сорок четвертий вірш. Чи ще такі слова Христа? «Хто мене приймає, той приймає того, хто мене послав». Євангеліє від Матея, десятий розділ, сороковий вірш. Аргументи ці, щоправда, стосуються зовсім не теми єдиного Бога, а христології. Тому така аргументація – це ніби очікування відповіді на запитання, скільки важить червоний колір. Мусульмани перебувають на нижчому етапі віри в Бога. До таємниці Трійці вони ще не дійшли, як і євреї, але вважати з цього приводу, що вони поклоняються не нашому Богу, є прикладом, м'яко кажучи, недоінформованості.